Мікс екстрового взуття вагою 20 кг, ціною 6 євро за кілограм. І перша пара в нас буде шкіряна, це видно неозброєним оком. Ось так вона виглядає, як бачите, круто прошита. Тут натуральна шкіра, шнурівочка, замочок. Тільки не бачу розмір. Ні, а не пише. Ну, розмір такий 8, дев'ятка. 38, 39. Наступні знову шкіряна моделька. Це в нас будуть ось такі чобітки. Ну, супер круто виглядають. Ось тут це хутро. Розмір 39. Ну, вони виглядають супер luxury, круто. Бомбезно. Наступна пара у нас буде в замші. Це таке трекінгове чуть-чуть взуття. Оп. Чоловіче, а може навіть і жіноче, адже розмір маленький, вісімка. Йдемо далі. Далі в нас будуть леопардові укорочені жіночі. Це такі Челсі. Розмір четвірка. 40-й, значить. Ще одні чоловічі чоботи. Це у нас вже буде шкір-замінник. 40-й розмір, але виглядають також супер круто і досить таки непоганий стан. Наступні білі черевички, вони будуть жіночі. Розмір 36. Маленький розмір. Наступні ще одні жіночі укорочені Челсі. На резиночці буду круто фіксувати ніжку. Ось стан підошви, стан набоїчок і розмір 37. Наступні такі в нас будуть кеди. От бачите, невеличкі дефекти на підошві, але це все замальовується біленькою фарбою для взуття. Розмір 38. Йдемо далі. Наступна пара взуття в замші. Жіноча. Це виглядає так ніби пошуркано, але замша вона розмір 36. Замша вона дуже швидко зношується. Тому навіть нове взуття приходиться фарбувати. Знову шкіряна така моделька. Бежеві, високі боти. Розмір 40. Так, наступні козачки, дівчата, які вони бомбезні. Просто гляньте. Це натуральна замша. 36 розмір. Так, знову шкіряна ж моделька. Виглядає вона ось так. Оп. 38-й. Хоча ні, не шкіряна, це шкірзамінник, але дуже м'ягесенький. Ще одні кросівки.
Кенгуру. Вау, бомбезні. Ну, вони точно натуральні. Уги. Зараз підемо по угах, бо дуже десь три пари взуття уг точно є. Розмір не пише, великий, думаю, 40-й, 41-й. Ось такі синенькі укорочені будуть наступні. Не бомбезні, дівчата. Розмір 38-й. Ходовий такий достатньо. Знову уги. Тоже класнючі. Гляньте, які пудрові. І розмір 36-й, маленький, хоча це 37-й такий, ну, повномірка. Недобре вказали розмір. Так, знову шкіряна моделька. Це у нас будуть снікерси. Моделька. Також в шкірі такій пудровій. Нагадую, ціна 6 євро за кілограм. Знову жіночі червики. Опа. Виглядають досить, досить ефектно. Розмір не пише. Наступні боти. Також жіночі. Гляньте, як круто вони виглядають. 42-й розмір. Дівчат, в яких велика ніжка, це просто ваша знахідка. Знову великий розмір 40-й. Це може навіть 41-й. Це також жіночі в замші. Шкіряна моделька така, я б сказала, повсякденна. Оп, оп. Маленька платформочка. І остання пара взуття, яка в нас тут є. Ось така в сіренькій шкірі. Також гарний великий 40-й розмір. Все, ми з вами розпакували коробочку на 20 кг взуття екстра ціною 6 євро за кілограм. Тому для замовлення ви можете написати будь-кому з наших менеджерів і забрати цю коробочку бомбезного взуття.